Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. На сьогоднішній день я вже склала схему підживок та обробок томатів на липень місяць. І хочу з вами поділитися своїми записами. Може, хто підкаже мені щось своє. Томати на цю пору, а сьогодні в нас п'яте липня і живемо ми на Рівненщині, майже на кожному кущику мають зав'язі. А щоб підтримати ці зав'язі, допомогти їм налитися, ми повинні їх підтримати. Підживки в цьому місяці повинні бути більш калійними. Першу кореневу підживку я спланувала була на сьоме липня майстром три одинадцять тридцять вісім. В мене ж виявилося міндобриво з подібною формулою тільки Плантафол від Валагро п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Це добриво взагалі-то для листової підживки, для кореневої воно не дає такого ефекту. Але сьогоднішній дощик, який пройшов з вечора і вночі, вніс свої корективи. Я вирішила, що потрібно таки, поки земля волога, зранку підлити під корінь якесь калійне добриво. Можна сульфат калію, навіть добре, якщо ґрунт трішечки слаболужний, то сірку внести добре було б. Але я зупинилася таки на монофосфаті калію. Отже, сьогодні перша підживка липнева в мене буде п'ятого липня монофосфатом калію. Це добриво сприяє кращому нарощуванню кореневої системи та покращує смакові якості плодів, роблячи їх солодкими. І розводиться воно також десять грам на десять літрів води. І хочу відповісти на запитання в коментарях. Мене запитували, як ви підливаєте свої помідори. А підливаємо поливачками. Маю дві поливалки по п'ять літрів, мені так зручно нести. Приношу на город і стараюся по літрі виливати під кожен кущик. Цих десять літрів мені вистачає на десять кущів. А так як всіх кущиків в мене всього-навсього сто двадцять, мені треба дванадцять разів прийти на город. Хоча при поливанні чистою водою, як сильно жарко, отак я не поливаю, чекаю дощів, то мені треба прийти більше разів, бо трішки більше як літру виливаю під один кущ. І сьогодні у мене буде ввечері, бо рано я вже просто фізично не встигаю, обробка по листу фітоспорином. Це вже біологічний фунгіцид для профілактики від фітофтори та інших грибкових захворювань. Тим більше в нас зараз вдень то й жарко навіть, а ночі то не жаркі, холодні ночі. Взагалі оці дві ночі були зовсім прохолодні, і тим більше сьогодні пройшов дощ. Я користуюся фітоспорином в пасті. Ось цей пакетик має двісті мілілітрів, але я зразу його не використовую, тільки четверту частинку. Ділила на четверо, дивіться, одну четверту я викладаю в баночку і заливаю сто мілілітрами води. Тобто роблю один до двох. А тоді вже при обробці користуємося цим маточним розчином, беручи дві столові ложки на десять літрів води. Оприскувати буду після сьомої години вечора зверху і знизу листочків. І хочу зауважити, що в липні будуть обробки тільки біологічними препаратами. Оцим фітоспорин. Далі буде в мене сироватка. Сир я відігріваю часто, і ось такою сироваткою я обробляю свої помідори. Ось це в мене сир. Беру літру цієї сироватки на десять літрів води і туди ще додаю двадцять капель йоду. Ну, я не рахую, їх на око вливаю. Сироватка у нас як є і захист від хвороб, і як підживка. Нею я користуюся досить часто, навіть після кожного й дощу. Далі другою підживкою буде десятого липня брексил кальція. Кальцій і бор – дуже важлива обробка. Саме в цей період зав'язуються нові кисті, а нам потрібно, щоб їх було побільше. Ну, а по-друге, профілактика вершинної гнилі. Брексилом кальцію підживка йде по листі, позакоренева підживка, і дається десять грам на десять літрів води. Тобто знов один грам на рослинку. Тут знову варто нагадати, що всі обробки, всі підживки проводяться або вранці, або ввечері. В жарку погоду не можна, щоб рослинки не отримали опіків. п'ятнадцяте липня робимо третю підживку під корінь добривом Майстер тринадцять сорок тринадцять. Це добриво такого от рожевенького кольору і розводиться так же само десять грам на десять літрів води. І в цей же день, я п'ятнадцятого липня, я збираюся обробити свої помідорчики таким препаратом, як гуапсін. Це біологічний інсектофунгіцид, який використовується для захисту рослин як від хвороб, так і від шкідників, а також для стимуляції росту рослин. Можна, звісно, брати і інші біологічні препарати, але обов'язково робити профілактику. Є хвороби чи нема хвороб, є шкідники чи нема шкідників, обов'язкова профілактика. двадцяте липня, четверта підживка – це магбор. Томатики люблять магній, і хоча б раз у місяць магній повинен бути в наших підживках.
Це також буде листова підживка десять грам на десять літрів води. І остання липнева п'ята підживка буде двадцять п'ятого липня коренева, майстер три одинадцять тридцять вісім. Я, якщо не придбаю до того часу іменно це добриво, то буду обробляти своїм плантафолом п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Але зрозумійте, що цією схемою користуюся я. Вам не обов'язково купувати ті самі добрива, що в мене. Ви можете користуватися своїми, які у вас є, але з подібними формулами. Можете використовувати і інші міндобрива. І ще одне. Така схема підходить для здорових помідорів. Якщо помідори виглядають здоровими, зеленими, на них добре зав'язуються плоди, якщо вони не жирують або не зовсім тоненькі, то ця схема більш-менш підійде. Але якщо вже є якісь проблеми чи якісь захворювання, то там будуть зовсім інші препарати, мабуть, може й сильніші набагато. Там будуть зовсім інші інтервали між підживками там і обробітком. В цих дозах, що пропонувала я, це просто буде профілактика. Але я надіюся, що все буде добре і в нас, і в вас. І зовсім невдовзі будемо куштувати наші помідорчики. Хто має теплиці, то вони вже смакують своїми помідорчиками. Нічого, будуть і в нас. Аби здоров'я, мир, гарна погода, то й все буде добре. Гарних врожаїв вам! До наступних зустрічей!